Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Мене зацікавило одне питання. Що таке струс мозку? І чи може він трапитися, коли я буду танцювати і сильно трясти головою? Треба запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, анумо, розкажіть нам, будь ласка, що таке струс мозку?
Лікар Лікарчук. Привіт, привіт, мої маленькі друзі. Струс мозку – це дуже серйозне питання. Спробую все вам розказати. Струс мозку – це легка травма голови, яка найчастіше виникає внаслідок удару або падіння. Під час такої травми відбуваються різкі рухи головного мозку всередині черепа, що призводить до порушення нейрометаболічної дисфункції головного мозку. При струсі мозку виникає головний біль, нудота, запаморочення, інколи навіть втрата свідомості або її відсутність. Симптоми можуть проявлятися одразу після травми голови або розвиватися поступово протягом кількох хвилин і до години. Головні ліки від струсу мозку – це відпочинок. Але якщо таке трапилось і ви раптом отримали таку травму, треба негайно звернутися до лікаря. Отож, Агугушко, відповідаю на твоє запитання. Якщо танцювати і трясти сильно головою, струсу не буде. Але може запаморочитись та болітиме голова. Треба все робити в міру і берегти свою голову. Стрибайте, танцюйте, але обережно. Та будьте здорові. Хм, цікаво, а навіщо трясти головою, коли танцюєш? М? Треба буде спробувати. Ну все, бувайте! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.